20 років поспіль забезпечують школярів канцтоварами. В Івано-Франківську доброчинці благодійного фонду «Карітас» у рамках акції «Перший портфелик» вручили сертифікати на 1000 гривень дітям вразливих категорій. Цьогоріч допомогу зі шкільним приладдям отримали діти загиблих військових, зниклих безвісти та тих, хто знаходиться у полоні. А також діти, батьки яких позбавлені батьківських прав, діти з інвалідністю та діти внутрішньо переміщених осіб. Серед них Оксана та Анастасія Скочкові. До Івано-Франківська жінка з донькою переїхали майже рік тому з Мелітополя. На війні Оксана втратила чоловіка та сина, тож підтримка доброчинців, зізнається жінка, їм дуже потрібна.
Я думаю, що це будуть олівці, ну, потрібно ручки, бо це там. Ну, це все потрібно до школи, це коштує гроші, а зошит один коштує 30 гривень, це дуже так, на навчальний рік дуже так, от, дуже суттєво. <clears throat> Так як ми в тому році отримували допомогу від міськради, ну і зараз от отримуємо від Карітас.
Анастасія цього року йде у 4 клас. Каже, любить малювати, тож за ці гроші придбає якомога більше канцтоварів для творчості.
Блокноти, ручки, фломастери, олівці, пенали дуже багато. От. Ну, і що ще? Ну, може бути ще блокнотики, там, зошити якісь великі. Ну і все.
А от донька Карини Койляк Даринка цього року йде у перший клас. Батько дівчинки загинув на фронті.
Зошити у нас школа так, що ми закуповуємо їх окремо. Це ручки, олівчики, фломастери, альбомчики. Це постійно потрібно, фарби, те, що необхідно першачкам. Рюкзачки купили, форму купили, все. Туфельки сьогодні оберемо туфельки тільки.
Нині в Івано-Франківську доброчинці вручили 360 сертифікатів. Координаторка акції «Перший портфелик» Богдана Черевко каже, таким чином школярі зможуть обрати те, що їм припаде до душі.
Ми вирішили охопити більше дітей і дати їм можливість вибрати те, що вони хочуть до школи. Не тільки першачкам, у Франківську ми роздаємо сертифікати учням всіх класів, а по районах ми роздавали першачкам.
Ще 306 сертифікатів вже отримали діти, які мешкають у Калуському та Івано-Франківському районах. Кошти на них жертвували й небайдужі мешканці Прикарпаття.
Кожний з нас на кожній парафії мав ту можливість Дати свою часточку свого тепла, свого серця, щоб зігріти ту дитину і бути вдячні їхнім батькам, що вони також віддають своє життя і не жаліють свого поту і крові для того, щоб захистити нас.
Молодь – це наше майбутнє. І ми їм хочемо зробити якнайкраще би було. Ну, сьогодні важкий час в Україні, бо війна. Але ми хочемо, щоб вони того не відчували, щоб ми могли бути разом з ними і <clears throat> такі спільна наша праця усіх церкви, держави, суспільства звернена на нашу молодь, на майбутнє, бо це майбутнє України. Воно є дуже, дуже важним тим, що ми і самі вчимося, і ми вже їх вчимо любові, такого об'єднання, стояти одні за одних.
Окрім того, перші портфелики із канцтоварами отримають ще понад 300 дітей Івано-Франківської громади, які на війні втратили рідних.
Щороку до 1 вересня роздаємо портфелики всім дітям, родинам загиблих. А сьогодні таких родин більше як 350 у місті Івано-Франківську. Всім дітям-сиротам, всім дітям, які перебувають таких під опікою в наших родинах. Тобто загалом це більше 1200 дітей, які сьогодні протягом цих днів отримують допомогу спільними зусиллями, і таким чином громада теж показує свою опіку.
Таку допомогу отримують діти від 1 до 11 класів. Серед них є і внутрішньо переміщені школярі, батьки яких загинули за Україну. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».